Шкільний офіцер безпеки Андрій Кагдін місяць працює в навчальному закладі Глеюватської громади. Поліцейський оглядає приміщення та йде на контрольно-пропускний пункт.
Відвиньте, будь ласка, книжечки.
Перший тиждень роботи, говорить Андрій Кагдін, діти його сприймали насторожено. Зараз звикли.
Є діти, які полюбляють обійматися, то ну, я не проти, якщо вони хочуть, будь ласка. Головне, щоб вони були щасливі, то почувалися в безпеці.
Працівник поліції, який стоїть, знаходиться в шкільному закладі, він не є охоронником. Він є командою цього освітнього процесу, допомагає вчителям, до нього можуть звернутися діти з якимось проханням, якщо у них щось трапилося. Це повинна бути довірена особа.
Під час повітряної тривоги поліцейський допомагає дітям спуститися в укриття.
Мої обов'язки – це, перш за все, дитяча безпека, доставлення їх в укриття, потім контрольно-пропускний режим, щоб в школу ніхто нічого не заніс, небезпечних речей, речовин, колючих, ріжучих, щоб в школу ніхто не проник посторонніх осіб. Я розумію, що це велика відповідальність, тому що це, перш за все, діти, і за ними треба стежити завжди.
В укритті у дітей продовжуються уроки. Першокласниця Мілана Станкевич каже, поліцейському довіряє та захоплюється його роботою.
Угу. Хочу поліцейським стати. Поліцейський нас охороняє. Ще він у нас перевіряє рюкзаки. Ще это, він заходить в клас, коли повітряна тривога, і, і ну, як би це би сказати, виводить нас.
Я чувствую, коли він у нас є, себе в безпеці, тому що зараз дуже нелегкий час для всіх, тому що, ну, в країні війна, і коли він з нами, якось легше почуватися в школі.
У цій гімназії навчається майже двісті дітей на змішаній формі, каже директорка Світлана Могилюк.
Ми відчуваємо себе в безпеці. Ми розуміємо, що ніхто посторонній в заклад не зайде, що дійсно люди будуть перевірені в плані того, що не пронесуть ніякі там вибухонебезпечні або якісь колючі ріжучі предмети. І діти дійсно захищені, і вони від час під охороною. Це дуже значна допомога в евакуації.
За словами начальника ер ве а Євгена Ситниченка, шкільні офіцери безпеки є у шістнадцяти навчальних закладах п'яти громад Криворізького району. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.